Не знаю. Ось ці всі люди шукають Шипину.
Здравствуйте.
В кабінеті її нема.
А де вона?
І тут повинна бути. Є далеко? Щас я її, мабуть, пошукаю, найду.
Вот, а я тебя хочу, Танюшка.
Тому що ми там бачили прийом громадян.
Здравствуйте. А я хотела к тебе, Танюшка. Помнишь, мы с тобой искали? А что вы снимаете?
Ми прийшли до вас.
Сейчас, одну хвилинку, будь ласка.
Мгм.
А хто ви? А хто ви? Люди?
Местные жители.
А кого ви бачите?
Я бачу людей. Доброго дня. Зараз одну хвилинку я
Добре,
Добре.
звільнюся.
може, ми десь присядемо?
Ви до мене як до кого? До начальника держави ЦОПа, так?
Да. Мы в двух словах. Мы были сейчас, встречались с СБУ, с ОТГ, и нас направили к вам.
Так.
Де ми можемо присісти?
СБУ направили до мене?
Де ми можемо присісти?
Добре, зараз. Одну хвилинку, будь ласка.
Добре.